Мені буває соромно перед Тобою. Так хочеться насправді бути тою, яка вміє кожного любить. Мені буває соромно перед Тобою, бо я не вмію повністю прощать. Ну, а коли вже припече і сльози біля кутиків стоять, я лиш тоді приходжу до Тебе, і лиш тоді я починаю виливати. Мені так соромно. Я не завжди буваю чесна, і навіть із собою так часто вірю, що душа моя воскресла, хоча насправді розумію, що її потрібно оживлять. І що не вийшла, коли кликав ти лише тому, що надто сильно думаю про себе, великим бачу серце, а в душі насправді, насправді все не так. В моїй душі так часто мало миру, і задаюсь питанням, ну чому? І не знаходжу відповіді, бо мало, мало там тебе. Так рідко я запрошую Ісуса, щоб повечеряти разом. Буває, так чекаю часу, як вже відісплюся, і потім мало миру від того, що джерело для спокою в Христі, а я так мало даю місця у своїй душі. Мені насправді цінний час, коли ми разом. І через це так соромно мені, що я йду до тебе не відразу, а ти усе ще мир несеш душі.